Привіт усім! Сьогодні ми з вами розкриємо одну з головних таємниць професійного звуку. Зазирнемо, так би мовити, за лаштунки і розберемося в інструментах, які дають музиці її міць, її чіткість, її характер. Дізнаємось, як продюсери контролюють саму енергію кожного звуку.
От скажіть, ви ж помічали так, вмикаєш професійний трек, і він звучить ну просто інакше, потужно, зібрано, кожна деталь на своєму місці. І справа тут, знаєте, зовсім не в десятках якихось наворочених плагінів. Ні, секрет він в одному єдиному ключовому понятті.
І це динамічний діапазон. Якщо зовсім просто, це різниця між ледь чутним шепотом і гучним криком у вашому треку. Весь фокус у тому, щоб навчитися цим контрастом керувати, бо кожен звук, ну от буквально кожен, має свою власну, скажімо так, історію гучності, свою обвидну. А ми з вами сьогодні станемо режисерами цих історій.
Ну що ж, давайте до справи. І почнемо ми, звісно, з головного героя нашої розповіді – компресора. Це, по суті, такий собі автоматичний регулятор гучності. Уявіть, що біля мікшерного пульта сидить супершвидкий помічник, і щоразу, коли щось звучить занадто голосно, він миттєво, от просто миттєво, робить його трохи тихішим. Результат – все звучить щільніше, зібраніше і, головне, під контролем.
І перша ручка, за яку ми хапаємось, це, звичайно ж, поріг, або англійською threshold. Це, знаєте, як встановити планку. Ми кажемо компресору: ось цей рівень гучності, все, що тихіше, не чіпай. Але як тільки звук перестрибне цю планку, от тоді, друже, прокидайся і починай працювати.
Окей, компресор прокинувся. А що далі? А далі ми вирішуємо, наскільки сильно він буде працювати. Це і є ratio, або співвідношення. Дивіться, якщо ми ставимо, скажімо, 4 до 1, це означає, що на кожні 4 децибели, які випирають за наш поріг, компресор пропустить назовні лише один. Тобто він, по суті, притискає звук у 4 рази. Це наш головний важіль контролю над тим, наскільки агресивно ми хочемо приборкати ці піки.
А ось тепер починається справжня магія. Атака. Це, по суті, швидкість реакції нашого компресора. Якщо поставити швидку атаку, він спрацює миттєво, як блискавка, і зріже пік під корінь. Але є хитрість. Якщо зробити атаку трішки повільнішою, ми дозволимо проскочити самому першому, найважливішому моменту звуку, отому клацанню, удару, знаєте. Цей момент називають транзієнтом, і саме він дає звуку характер, панч. Тобто ми зберігаємо укус звуку, а стискаємо вже його тіло.
І нарешті четвертий кит – реліз, або ж звільнення. Це про те, як швидко компресор відпускає звук після того, як він знову стає тихішим за поріг. Тут треба бути обережним. Якщо реліз занадто довгий, то наступний звук може потрапити під компресію від попереднього, і все почне звучати так, ніби воно задихається, з'явиться такий неприємний ефект насоса. А якщо занадто короткий, звук стане якимось нервовим, смиканим. Тут, як в ІД, важливий баланс і слух.
Теорія – це добре, але як це все налаштувати? Є один класний практичний метод. Дивіться, спочатку викручуємо налаштування на максимум, співвідношення на повну, поріг опускаємо донизу, щоб компресія була, ну, дуже помітною. Потім, уважно слухаючи, починаємо повільно збільшувати атаку. І слухаємо, слухаємо, аж поки не повернеться той самий панч, початковий удар звуку. Є. Тепер реліз. Його налаштовуємо так, щоб компресор дихав у ритмі треку, не задушуючи його. І коли ми все це знайшли, робимо останній крок. Повертаємо співвідношення і поріг до адекватних музичних значень. Просто змішуємо ефект за смаком. І найголовніше правило – слухайте, не дивіться на цифри, слухайте звук.
Гаразд, з основами компресії розібрались. Але ж бувають ситуації, коли потрібні, скажімо так, екстремальні заходи. І тут на сцену виходять спеціалізовані бойці – лімітери та гейти. По суті, це просто родичі нашого компресора, але з дуже специфічним характером і завданнями.
Почнемо з лімітера. Уявіть собі цегляну стіну. Оце й є лімітер. Його завдання залізобетонне – ніщо, абсолютно ніщо не повинно пройти вище заданого рівня гучності. Технічно це просто компресор, у якого атаку викрутили на нуль, а співвідношення на нескінченність. Все. Деякі просунуті лімітери навіть мають функцію look-ahead, тобто вони ніби заглядають у майбутнє на мілісекунду, бачать пік, що наближається, і готуються до нього заздалегідь. Справжня стіна.
А тепер гейт. І він повна протилежність компресору. Якщо компресор притискає гучне, то гейт відсікає тихе. Це такий собі охоронець на вході в нічний клуб. Він пропускає всередину тільки ті звуки, які достатньо гучні. А всякий дріб'язок, фоновий шум, шипіння, гул з кімнати він просто не пускає. Геніальний інструмент, щоб, наприклад, почистити запис барабанів від зайвих звуків між ударами.
Щоб було зовсім просто, давайте підсумуємо. Компресор працює зверху вниз, робить гучні звуки тихішими, а гейт працює знизу вверх, робить тихі звуки ще тихішими або взагалі прибирає їх. Компресор опускає стелю, а гейт підмітає підлогу. Ось і вся різниця. Два інструменти для повного контролю над динамікою.
Добре, це все чудово працює, коли проблема стосується всього звуку. Але ж часто буває інакше, правда? Наприклад, якась одна нота на басу раптом починає гудіти, а всі інші звучать нормально. Що робити? Стискати весь бас через одну ноту? Ну, це не вихід. Саме для таких хірургічних операцій існують спеціальні інструменти.
І перший з них – це багатосмуговий компресор. Це наче взяти звичайний компресор і розмножити його. Він ділить весь наш звук на кілька частин, наприклад, на низькі, середні та високі частоти. І для кожної з цих частин у нас є свій окремий компресор. Це ж геніально! Ми можемо притиснути бубнячий бас, але при цьому абсолютно не чіпати яскраві тарілочки чи повітряний вокал.
А якщо потрібна ще більша точність, справжній лазерний скальпель, тоді це динамічний еквалайзер. Просто уявіть собі, це еквалайзер, який вмикається сам, тільки тоді, коли це потрібно. Наприклад, у вокалі є різкий неприємний звук «с». Динамічний еквалайзер може автоматично приглушити саме цю частоту і лише в той момент, коли звучить ця «с», а весь інший час він просто спить і нічого не чіпає. Це неймовірно потужно!
Так, а в чому ж тоді ключова різниця між ними? Все просто. Багатосмуговий компресор – це для широких мазків. Це коли треба попрацювати з цілим діапазоном, наприклад, з усіма низами. А динамічний еквалайзер – це для ювелірної роботи. Це коли треба зловити і виправити одну єдину проблемну частоту. Тобто команда будівельників проти годинникового майстра. Кожен добрий для свого завдання. Отже, інструменти ми розібрали. Тепер найважливіше. Поговоримо про мистецтво. Бо, зрештою, всі ці компресори, гейти, еквалайзери – це ж не просто якісь технічні штуки. Ні, це наші пензли. І ними ми малюємо емоції, керуємо енергією і створюємо настрій у треку.
Але що взагалі таке гучність? Здавалося б, просте питання. Але от дивіться. Короткий і різкий удар барабана може мати такий самий піковий рівень, як і довга протяжна нота скрипки. Але ж на слух скрипка здається набагато гучнішою, правда? Все тому, що наше вухо, воно хитріше за прилади. Воно сприймає не просто піки, а середню гучність, енергію звуку з часом.
І тут ми підходимо до стандартів вимірювання. Є пік – це просто найвища точка. Є RMS – це вже краще, це середня потужність. Але сьогодні весь світ стрімінгу, всі ці платформи живуть за стандартом LUFS. Чому? Бо це найрозумніший вимірювач. Він враховує особливості нашого слуху, наприклад, те, що ми краще чуємо середні частоти. І саме завдяки LUFS, коли слухаємо плейлист на Spotify, нам не доводиться кожні 5 хвилин тягнутися до ручки гучності. Платформа сама все вирівнює.
І отут ми підходимо до головної драми сучасної музики, так звана війна гучностей. Дивіться, яка штука. Щоб зробити трек гучнішим за сприйняттям, ми маємо зменшити його динамічний діапазон, тобто зробити тихе гучнішим, а гучне тихішим. Але що ми втрачаємо? Ми втрачаємо контраст, ми втрачаємо дихання музики. Виходить гучно, але пласко. І це вічний пошук балансу, компроміс між потужністю і життям.
Так що ж таке робота з динамікою, зрештою? Це просто вирішення якихось технічних проблем, чи це творчий інструмент, який треба опанувати як скрипку чи гітару? Подумайте про це. Мені здається, що справжня магія починається саме тоді, коли ми забуваємо про ручки й цифри, коли техніка стає невидимою і залишаються тільки емоції. А динаміка – це і є мова цих емоцій. Дякую, що були з нами.